Ну, ось я хочу зробити невеличку розпаковочку. Колеуси мені тут прийшли, і ще багато інших рослинок цікавих, розсада. Там касетна, можливо, маленька, велика. Подивимося, зараз вже четверте червня, тому, звичайно, розсада, можливо, переросла вже себе. Треба її трошки по... краще подоглядати. Зараз я розпакую посилочку і покажу вам, що там всередині. Ось я розпакувала її, зараз будемо доставати і дивитися, що тут у нас є, що нам положили, в якому воно стані. Звичайно, одною рукою це не зовсім зручно. Тут скріплено з кубами. Зараз знову щас вимкнуся, відкрию те, що скріплено. Тут мені одною рукою незручно. Подивимося, тут мені записочка ось з чеком, що тут положено. п'ять колеусів по двадцять гривень. Це в мене вийшло сто гривень, плюс два колеуса там з новинок по сорок гривень, вісімдесят гривень всього. Вербена три штучки по п'ятнадцять гривень. Також біденс п'ятнадцять гривень, брахікома три штуки різного кольору я замовляла. Далі аргінат, вроді написано, ну я уточню. Це така назва цікава. І еуфобія, подарунок. Всього замовлення у мене на триста гривень. Ось таке. А, батат. Батат я заказувала, так. Да. Це батат п'ятнадцять гривень. І подарунки. Ось так все виглядає. Зараз будемо дивитися. Ще тут багато подарунків вроді. Ага, така ось рослинка. Я буду підписувати, мене в переписки є, щоб я і сама знала, що це таке. Ну, все це горшечні рослинки, їх можна сажати в горщик, підвісні горщики ампельні, і будуть красиво виглядати. Я хочу свою підняту клумбу невеличку висадити, подивитися, як вони будуть рости. Це треба, напевно, якусь тару взяти та складувати їх. Зараз ще раз відмкнуся. Ну все, тепер давайте роздивлятися. Я поставила таку ємність, буду з водичкою зразу ставити їх, хай поп'ють водички ця розсада. Ну, коренева добра, така в касеті вирощена. Боже, це я замовляла, я пам'ятаю.
Ця штучка, це я не замовляла, це цікаво щось. Чи замовляла? Ось така. Підпишу, я знайду в неї в описах і підпишу, що це таке. Їх дві штуки навіть. Це, скоріш за всього, в подарунок мені положили. Далі підемо по порядку. Це ж така цікава рослинка. Назву зараз таку не згадаю. О, біленька, я таку не замовляла, теж подарунок. Така ромашечка. Далі. Ще одна. Цю теж я не замовляла вроді. У мене тут розсади, я так бачу, буде на дві клумби. О, це вербенка така. Слабесенька трошечки, ну вона, я думаю, прийде в себе. Це треба її трошки зрізати, підстригти. Так. Ні, це не вербена. Чи вербена? Ось такий рожевий цікавий колір. Далі ще така травичка, це вже дві. Я по одній зараз <laughs> замовляла, мені вже дві, три положили на подарунок з запасом. Так, дякую велика. Ага, ось вербени пішли. Це вербена, да. Це, це така голубенька, чи навіть фіолетова. Вербена, я її теж не замовляла, я рожеву замовляла. Ось рожеві пішли, дві рожевих. Така. Подарунків дуже багато, я дивлюся. Оце теж подарунок геліхрізом, я бачу. Теж сухоцвіт такий красивий. Супер, дивіться. Супер. Далі підемо. Ой, це красиво. Цю ромашечку я замовляла. Вона називається, я підпишу зараз. Така ромашечка, така коренева система в неї. Хочу нагадати, що зараз спека з літа, четверте червня, розсада, як, як тільки з теплички не зів'яла, така свіженька. Це не знаю що, це теж, напевно, на подарунок мені. Колір не зрозуміла який.
Всю вербенку ту, що я замовляла, така полосатенька, розовенька. Ось корінева система. Так. І ще одну, я по одній замовляла. Це ще додаток до замовлення, бонус. Ну і пішли колеуси. Ага, все ще батат. Цей, що я замовляла. Такий. Я хочу спробувати виростити його. Цікавий. Зараз отак посилочка виглядає. Все колеуси. Ну, добра коренева тут, звичайно, без, без претензій. Тут вони вже в мене не поміщаються нічого. Дивіться, ще скільки. Це я бачу ще геліхризом один подарунок. Два хеліхризума, рожевий, такий класний, вже квітне. Боже, гляньте вже скільки. І ще, і ще тут не почати край перебирати. Колеуси такі вже здорові, добрі череночки з кореневою моцною. Ну, тим я вибирала не по сортам колеуси, а так, щоб були на контрасті. Деяких там вже в каталозі, ті, що мені сподобалися, не було. І продавець запропонувала або зрізи мені замість них, або якісь інші вибрати. Ну, я так сказала, давайте з інші мені положіть на свій розсуд. Ми так домовилися, тому ну, тут більше, чим я замовляла. Коли ось у мене по замовленню сім штук, ну, по те, що прийшло, тут, мабуть, в два рази більше. Ой, який красивий, подивіться, яке забарвлення в нього є. Коренева теж добра. Ну, це такий червоненький підходить. Це, гляньте, який красивий. Це мені дуже подобається. Цікаво, що це за сорт навіть. Може, в мене такий був в минулому році. Минулого році я висаджувала вже колеуси у себе, но не знімала. Дуже красиво восени вони виглядали. І вирішила вже замовити черенки, щоб висадити, ну, не морочитися з, за зрізом, щоб, ну, ще коріння це час. А так уже тут вони з корінням будуть, добре мені.
Спочатку наростати такий колеус. Ну, це дуже добре, мені здається. Ну, я не знаю, далі дивитися. Тут їх дуже красиві, багато їх різного кольору. Я попросила, щоб так на контрасті вони були. Це хена, по-моєму, така, да. Здається, називається сорт. У мене вже не поміщається в цю ємність, що я принесла для розсади. Дивіться, ще скільки. Це, це ж, по-моєму, це заурус теж. Це такий довгий, красивий. Він на минулому році він був. Дуже красивий сорт. Ой, падає, не треба падати. Вони такі, звісно, тендітні, їх треба обережно. Тому що таке, ем, сама рослинка, вона може ламатися. Ну, прийшло, ви ж бачите, все ціленьке, все свіженьке, нічого не висить. Правда, це, це не так далеко від мене. Нікополь, я живу в Новомосковську. За десь сутки пройшло з моменту відправки, ну все рівно. Так що я можу рекомендувати цього продавця з чистою совістю. Ой, і тут іще два. А, ні, це такий двойний, він уже здорова рослина, дивіться. Коли все добре приживаються, наращують кореневу систему, відзивчиві до догляду. Ну, люблять теж таку поживну землю. Оце такий цікавий, маленький. Це на подарунок вроді. Не знаю, я вже не пам'ятаю, що я там вибирала, якщо чесно. Вони такі всі різні, ці колеуси, що запутуєшся в цих сортах. Мені головне, щоб був ефект такий красивий. Це красивий рожевий, мені подобається. Можна навіть начеренкувати тут. Бачите, відламати. Оце можна відламати, поставити в стаканчик, і він за неділю вже пусте коріння. Тому раджу і продавця, і ці рослинки вирощувати у себе, як квітнику для прикраси. Дякую велике продавчині. Зараз я скажу, як її звати. Ришкіна Світлана Васильівна. Дуже велике дякую вам за такий, таке замовлення. Я не чекала, що буде таке грандіозне, шикарнюче замовлення. І це все на триста гривень. Доставка мені обійшлася в сто гривень.
Запаковано супер, всі рослинки супер. Я, до... я задоволена цим замовленням. Тепер треба садити. Єдиний недостаток, це дуже багато для мене. Мені це скільки роботи додавало, <laughs> звичайно. Ну, це, це приємна, приємна робота буде. І цікава. Геліхризуми ще цікаві теж. Ось він уже розквів, гляньте. Яка краса. Може, я вже і на геліхризуми підсяду. Вони такі шершаві, сухенькі, красиві квіточки. Ну, дякую за перегляд. Далі ще якесь відео я вставлю для продовження зі свого саду. Ну, як пересадка колеусів також буде. Покажу це все. Можливо, в цьому відео. Ну, ось я вже на своїй ділянці, на цій клумбі, що хотіла висадити колеуси. Вже пройшло неділя, тиждень пройшов уже з того моменту, як я робила огляд посилочки. Що ж можу сказати? Колеуси посадила я вже як два дні на тому. Отримала я їх четвертого червня, а висадити мені вийшло тільки в неділю, це десятого, здається, десятого, так. Висадила десятого, колеуси і інші рослинки. І е, так, вже пройшло два дні, так вони зараз виглядають. Деякі три штуки я засумнівалася, і в мене вони залишилися вдома, я їх поставила на перевкорінення, тому що щось вони пов'яли. Не, не зрозуміла, чого коренева вроді добра була. Ну, я так підстрахувалася, вроді. Ну, виживуть, не виживуть. А це ті, що зараз приживаються. Вони ще, звичайно, хворіють, але виглядають, як на мене, на таку пересадку, то добре. Тому що це вже червень, розсада прийшла в червні, жара, спека тут стояла тридцять два градуси. Тут сонце, сонячна сторона, якби південне сонце світить, але воно десь до, до третьої години, до четвертої, здається. Я деякі тут притіняла колеуси, які хуже себе почували, а інші рослинки я висадила, вони, ну, добре себе почувають, краще приживаються. Це взагалі цікава така рослинка, вона взагалі не зав'яла. Як посадила, так і росте.
Ось так, от у мене буде така видовжена клумба, і згодом тут будуть колеуси набирати свою масу. Це буде дуже красиво. В минулому році у мене також були тут росли колеуси різні, різних кольорів, такі дуже теж було красиво, але я не засняла це все видовище. А в цьому році це я зроблю обов'язково. Зроблю огляд цієї клумби на піки своєї декоративності. Зараз, звичайно, це все виглядає дуже нещасно, <laughs> так м'яко кажучи. Ще це бур'ян на, на доріжках. Ну, це згодом теж я приберу. Чекаю хорошого дощика, щоб промочив добре, там можна його потім руками видерти, цей бур'ян. Іноді я так розважаюся. <laughs> Так десь два-три рази на сезон <laughs> видираю отут оцей бур'ян. Ну, він знову наростає. Так, ну, далі будемо спостерігати. Я хочу ще засняти через тиждень, як він буде виглядати, цей, ця посадка розсади. Я її, до речі, я її пролила укорінювачем цю розсаду всю. І ще через день ще ось отак капелькою теж прокапала, пролила просто водичкою, щоб завжди була волога тут земля. На вечір вона тут, розсада, більш виглядає краще, коли немає сонечка, коли спека, звичайно, листики повисають. Ну, оцей вже зовсім добре себе почуває. Такий красавчик уже, бачите? Вже навіть листики наросли. І ще в іншому місці я висадила розсаду геліхризумів, зараз покажу. Отут у мене ростуть, це подарунок, геліхризуми в посилочці були як подарунок. Такий червоний, такого цікавого кармінового кольору. І рожевий. Отак вони вже розцвіли і, здається, їм взагалі, що пересаджувала їх, що вирощую в воді, що вони в воді стояли, що я їх пересаджувала. Вони якось не помітили цього і вже виглядають краще, ніж колеуси. Тому, якщо комусь цікаво, я можу, я залишаю координати, ссылку на фейсбук цієї продавчині. Дивіться, заходьте до неї на сторінку, в неї багато цікавих пропозицій. Мені, в принципі, сподобалося відношення, оперативність і товар за таку ціну, яку я отримала. Дякую за увагу.